Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Марія, я спеціаліст з продажів компанії «SokTrade». Ми, наш офіс знаходиться в місті Одеса. Ми займаємося поставкою лабораторного обладнання для елеваторів, прийомних пунктів, для відвантажувальних центрів. Ось так. У нас є в компанії сервісні інженери, які допоможуть вам поставити лабораторне обладнання, обслуговувати його. У нас є демонстраційно-консультативний центр, де ви можете побачити дане обладнання не ті-, не тільки зараз на конференції, також ви можете приїхати до нас особисто і побачити його в нашому демонстраційно-консультаційному центрі. Також у нас є методисти, які допоможуть вам налаштувати методику, якщо це там, наприклад, аналітичне обладнання. Ми завжди наше обладнання супроводжуємо на постійній основі.
Угу. Як вам конференція?
Дуже супер, люди ду-, ду-, дуже приємні. І все добре.
Да, дякую вам.